Свято наближається, свято наближається. Не вмію співати. <laughs> Здоровенькі були. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Так, вже скоро. Різдво вже там буквально за 10 днів, так що іде такий швидкий марафон готування всього святкового, що буде і на Різдво, і на Новий рік, так що будуть в мене і пампухи, і риба, і бігос, ну, багато всього смачного, рідкий борщ, там таке т.д. т.п. до самого Різдва, до Нового року. Вже салатики я почав закидувати, здається, закуски, не знаю, яке відео там вийде скоріше. Ну, сьогодні буде пиріг, який я люблю на Новий рік, бо на Новий рік не люблю всякі такі там дуже важкі торти, де там кілограм масляного крему, кілограм всякої глазурі, з'їш такий кусок торта, вже нічого їсти не хочеш. Не то. Так що буде таке класне, смачненьке, цікаве, і такого рецепту ви не знайдете, бо це авторський рецепт. Так що за вас підписка, вподобайка і дзвіночок, і ви завжди будете знати, що я готую. Давайте любити українське, поважати українське, розвивати україномовний YouTube. А ви сідайте позручніше і вперед готувати. Як завжди у мене, що чого, де, як і скільки. Повні пропорції будуть в описі під відео. І почнемо ми з тіста. Французьке тісто. Нюанси. Все має бути мега холодне. Масло з морозилки, яйце з холодильника. Борошно також можна виставити, якщо це зимою, то на балкон. Якщо ні, то в холодильник поставити, воно також має бути холодне. Добавляєте воду також мега холодна з морозильної камери. І запихаємо ми тісто знову ж таки потім в холод, подвійний холод. І, власне, оце все додає йому оцього неповторного смаку, тої розсипчатості, текстури, оцього, власне, французького тіста, яке воно має бути. Власне, що все холодне. Всипаємо чуть менше половини чайної ложки розпушувача. Таку столову ложку цукру. Тісто буде досить нейтральне, бо не надто солодке. Звичайно, як я завжди казав, кожне тісто чуть-чуть солі.
Все це трохи перемішуємо. А, і ще головна фішка: французьке тісто я тепер готую тільки в чопері. Я не натираю, не перебиваю оце в крихти. Я зразу все до кучі даю, і виходить просто ідеальне тісто, яке не треба якраз довго вимішувати, бо це ще одна фішка французького тіста. Його треба по мінімуму місити. Чим довше ви місите, тим воно більше тане, тим воно робиться недобре. Трошки ванільного екстракту. Буквально там 2-3 каплі. І яйця. Якщо треба буде, тісто не буде збиватися в однорідну масу, добавимо ще ложку теж льодяної води і масло. Краще використовувати масло, чим солодковершкову суміш. Ну, на крайняк може піти і вона, но не маргарин. І збиваємо. Не потрібно зовсім призовсім. Витягуємо тісто на робочу поверхню. Все. Більше його вимішувати не потрібно. Просто і все. О, дивіться, яке ідеальне тісто. Просто чудове. Пакетик. І в камеру, на балкон чи в холодильник. І приступаємо до начинки. Яблука. Любий сорт, який вам подобається, який маєте, такий беріть. 4-5 яблук, дуже маленькі, беріть і 6. Нам треба їх видовбати від серединки і почистити. І яблука нарізані, почищені. Тепер беремо сковорідку. На сковорідку даємо масло. Тут вже масло можна <laughs> брати і кімнатної температури, і мед. 2,5-3 столові ложки. Який любите, такий давайте. І який маєте, такий теж можете давати. Я люблю всі меди, крім гречаного. І це відправляємо на газ. І поки там собі розтоплюється масло з медом, нарізаємо яблучко. Не дрібно. Я розрізаю наполовину, наполовину і ще раз. Тобто на четвертинки такі. От. Так, так. І так на такі кусочки. Коли все вже гарно розтопилося, почало так булькати, закидуємо яблуко. І на середньому вогні це періодично помішуючи, карамелізуємо з 2-3 хвилинки.
Коли 3 хвилинки воно прокарамелізувалося, всипаємо галаретку. Ну, кисіль буде полюбе якийсь червоний чи рожевий, так що беріть або червону, або жовту галаретку. Зелений не дуже колір виходить, якщо буде, так що майте на увазі. Перемішуєте і ще хвилинку це все будемо тушкувати. Перекидаємо ще сюди ізюм. Це за бажанням, можете не додати. Перед тим його треба залити кип'ятком. І всипаємо кисіль. От такі кисілі це є і в Сільпо, і в АТБ 250 грамова пачка. Ні, то собі там купляйте дві і чуть-чуть відважуйте. Всипаємо сюди кисіль. Гарно все розкалапуцюємо, щоб не було грудочок. Дивимося. Перемішуємо. Ну і ще буквально з пів хвилинки, щоб гарно розчинився кисіль. Це от все можна розлити по креманкам, дати застигнути, це буде просто найідеальніший крем, який можна собі придумати. Маєте ідею для рецепту. Я ще так не робив, ну але можна попробувати. Ну, але це ще коли спечеться, це буде просто грандіозно смачно, це вже дуже смачно. Виключаємо газ і даємо хвилин 15-20, щоб це охолонуло. Якраз займе цей час, щоб гарно охолонуло тісто в холодильнику чи морозилці. То витягнули трошки борошна на робочу поверхню, щоб краще воно розкатувалося. Беремо тісто і розвалковуємо по формі. Форму гарно промащуємо олією. Так, олії достатньо, щоб аж все там гарно було, щоб нічого не пристало. І викладаємо наше тісто. І зараз будемо все розрівнювати по формі. Все розподілили і виливаємо нашу начинку. Гарно все розподілили. Духовка розігріта 180 градусів, хвилин 50-60, в залежності від конвекції є чи нема, та яка у вас духовка. Дивіться, буде гарне золотисте тісто, воно готове. У мене 52 хвилини він запікався. От такий весь має бути гарний золотистий. Тепер ще от зверху по гарячому можна закинути шоколадних копійок білого і чорного шоколаду так поверху. Воно ще гарно розтопиться і ще додавить якогось шарму. Тепер залишаємо отак його повністю охолонути, а потім ще на годин 5 в холодильник. Коротше, можна на цілу ніч засунути в холодильник.
Чим довше, тим краще. Воно гарно пропиталося, застигло, і тоді це буде мега ще й красиве, як в розрізі, ви побачите, просто будете в шоці. В холодильнику в мене він застигав цілу-цілу ніч, аж до годинки десь 12-ї дня. Бачите, все гарно застигло. І тепер його перекидуємо на тарілку. А ви за той час підписуйтеся на мене і пишіть коментарі. І давайте будемо розвивати український YouTube. Так що з вас вподобайка, коментар і підписка, ну і, звичайно, дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео. Бачите, яка краса, красота. І поки я тут цю красу, смакоту буду розчленовувати, ви накидайте гарних коментарів, вподобайок на зло всім москалям давайте. І щоб гарно все було. О, дуже класний виходить розріз. О, бачите, яке воно класне. І це і не желе, і не такий крем як крем. Ну, ой, дуже смачно. Коротше, готуйте, заходьте на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім гарного дня і слава Україні!